Добрий день, everybody.
Ранок добрий, Україна, кому день, кому ніч. Так, у нас майже пів восьмої ранку. Все, я виселяюся з готелю. О, так, начебто нічого не забув. Перевіряємо, тут нічого не забув, все. Таке, бачите, з кухнею маленькою, типа апартмент. Дуже все гарно, все чисто. Дякую компанії за те, що зняла готель. Такий гарний, приємний. Тут а, так, через вікно видно цей а, аеропорт Охару, десь там. Так, вон машина компанії. Все, ми виходимо вже. Я вже все зробив. Поснідав. Все, прогріваємо машину та виїжджаємо. Скільки нас там? Ой! сім двадцять, їхати хвилин десять. О, да. Їхати хвилин десять, да. Ну, ну, є. О, десь. Ось хочу вам показати, як в Америці не париться щодо ремонту автомобілів, особливо, ну, щодо зв'язано з цим, з кузовними ремонтами. Взяли балончик, задули і все, машина далі буде їхати. Ну, от в Америці немає такого, щоб там, якщо десь когось коцнув, ну там десь поцарапав яку машину, там якась невелика царапина, що їхати в шап, ремонтувати її, там, перекрашувати, ну такого немає. Хтось так їздить, хтось е, сам балончиком зафарбує. А, це, ну, там, якщо да, машина сильно дорога, то звичайно так воно і є. Якщо якось хтось буде в Нью-Йорку, чи хто є з Нью-Йорку, там бачить, там у всіх бампера просто пошкрябані, і це норма. І це нормально для Америки. Тому що там місця паркінгу немає, і всі от тикаються, микаються вперед-назад. Так, все, ми в траку. Перше, що ми робимо, перше, що ми робимо, ідемо до сюди. Так, alarm виключен, heat on, set і на максимум. Коротше, включаємо вібасту, щоб салон нагрівся, а ми поки мені треба це P T I провірити, це як стандартно, те, що вам не цікаво. Тому будемо зараз перевіряти. Бо перед тим, як завести, я хочу обов'язково перевірити рівень всіх жит... всіх там масла, куланта, ну і так далі. Так, що, хлопці, дівчата, ми їдемо. Юра за кермом. І ми тут в трафіку довго стояли, а тут аварія. З траком щось трапилось. Ну, його нормально розвернуло. Да, старайся от лівіше бери, щоб бачиш, як всі траки їдуть.
Не обов'язково полосу, просто так, знаєш, з'їдь. Он бачиш, той дав тобі місце. Можеш їхати, щоб, не дай Бог, хтось може вискочить, да? Оу, то в нього хтось влетів. А він якусь хімію віз. Йо-моє. Оце ж йошкін матрьошкін. Оце так розірвало. Тут три траки. Це якусь консервацію віз. І ще один он трак лежить. Офігеть, оце аварія, бляха-муха. О, ще один лежить. Це, мабуть, хто став на обочині, тот його догнав. Боже, тут ще. Ще один. Офігеть. А тут, а це, а це що? Це що залишилось теж від траку. Розірвало просто на шматки. Йо-моє. Ну да, комусь сьогодні не повезло. Тому будьте уважні, обережні, хлопці, дівчата на дорозі. Хоча ні снігу, нічого немає, дорога нормальна. Це хтось, мабуть, чи заснув, чи завтикав. Скоріш за всього. Ранок наступив, сьогодні понеділок. Бачите, багато снігу, на вулиці десь е, мінус два показує. По відчуттям всі мінус п'ять. Ось. Ми таке класне місце стали, що я не знаю, чи виїдемо, чи ні. Бо вчора е, єлі заїхали. Ось. І через те місце, де ми зараз будемо виїжджати, хвилин, може, двадцять-тридцять назад, кархолер застряв. Знаєте, є кархолер, який машини перевозить на дев'ять машин, а в нього дуже низька посадка. І він застряг. Зараз вам покажу, де я якраз сюди йду. Тут льод, бачите, все блищить. Біля нас сусіди, ніхто не хоче уїжджати, щоб я нормально виїхав. Буде трошки тяжковато. Сподіваюсь, не застряну. Ми вчора приїхали, десь о дванадцятій вечора була вже. Вчора, за вчора сімсот майлів зробили. От через зараз такі пагорби треба буде виїжджати. Бачите?
От саме, саме тяжке це оце буде. Я хочу якось трейлер сюди дати, а потім, щоб траком якось туди виїхати. Да, щоб тут я не застряг сам. Що, зараз спробуємо, як воно буде. Тормоза на ніч я не відключав, <laughs> на жаль. Ну, нас двоє, то перевіримо, вийдемо і перевіримо, щоб всі колеса крутилися. Добре, як то називають. Щось мені не везе, зовсім не везе. Там, коротше, причина така, вчора приїхали, стали вон там, вон, біля цього North America, і там сніжові ями, коротше. І ми там застряли, і вийшло виїхати, тільки порвав медфлепа. Кажу, мені не везе з новим траком, не знаю чому. Отак от. Тут зовсім вирвало, там тільки мадфлеп був. Так, як бачите, ми ремонтуємо. Одну вже зремонтували, а другу от зараз. Коротше, тут цікаво, зараз прикрутимо, я покажу, що роблять два українці, якщо щось зламалося. Це, дівчата, познайомтесь, Юра.
Всім привіт.
Да, мій студент. Що роблять два українці, коли у нас щось поламалося? Ремонтують. Дирку зробили без цього дриля. Нічого страшного, у нас тут, бачите, насадка на десять, в неї всунули сверло. Воно майже крутить, але дирку, ну так, трошки зробили, але так не до кінця. Потім у нас пішли торекси. Один, другий, третій. Коротше, ми... тут пружинка. Коротше, як, як воно працює? От бачите, пружинка стоїть. Тут болт оцей стояв. Воно типу як за кільце натягується. Ось з цієї сторони покажу. Чи не покажу? Ні, не покажу. От бачите, воно там якось там тримається. Коротше, на пружинці. А пружинку то вигнуло, а там метал не добрий. І що ми вирішуємо? Ми вирішуємо знімати це, е, цей крюк. Робимо дирки. Пробиваємо, як бачите, скільки у нас дирок, скільки раз ми промахнулися. О, але ми це зробили. Дуже вдячний Юрі. Юра з кулаками вміє працювати. Це настояща українська чоловіча сила. Взяв на один трошки довше висить, трошки другий коротший. Головне, що нам не дадуть штраф. Це саме головне. Нічого не купляли, все з підручних інструментів. Як бачите, зараз, як завжди, будемо порядок наводити. По-іншому ніяк. Скільки, година десь йшла?
Година, година.
Да, десь година. Все, поїдемо далі. Розуміли, тут всюди льод. Там були ями з льодом, зі снігом, тому ми... Я просто, щоб не застрягти в ямі, я просто сильніше газанув, і тому, коротше, тут сніг був, От, і воно зажалося між цим і вирвало нафіг все. Ну там почули, да, таке на емоціях. Але зробили. Це дуже круто, блін. Настільки приємно, коли ти... А ми до цього сиділи і думали, що його, як його, блін, голова болить. Ну там зрозуміло, а тут от, тут дуже було тяжко. А він трошки кривоватий, начебто, да? Ви, те це, ви теж це бачите. А, я навіть не, не відігнеш. Ні, колесо треба чіпати не буде. Так, ми приїхали, нас розвантажують. Ми тут тарп розклали. Юра їх ремонтує. <laughs> Дякую. Скаже, що взяв тебе все в рабство. А ми в Колорадо. Ви так гори не бачите, але дуже-дуже красиво. Я обожнюю Колорадо за його гори. Тут гори, знаєте, на які гори схожі? На гори Криму, на Кримські гори, там де Сім'їз, Ялта, Алупка, Алушта. Вони такі більш хвойні, такі скалисті більш, там річки є. Я колись давно ще знімав, роки два назад, я проїжджав по цій дорозі сімдесятки через Колорадо, то там дуже класно, мені дуже подобається. Так що, хто захоче. Але, як то кажуть, там русизм. Я тоді ще на російській мові знімав. Отак, ще коли на Вені працював, бачите, вон там вон горище. В такому місці. Ві... Повітря дуже свіже тут, тепло, десь десять градусів на вулиці, але ночі буде мороз. Навряд чи нам нададуть наступний вантаж, тому ми, скоріше за все, поїдемо відпочивати. Чому всувати акселя? Чи не вчимо, чи просто... Відчув? Все, паркінг. Все, бачите, це дуже просто. Отак ось. Це все дуже просто. Юра проявив бажання запаркуватися. Акселя здвинув. Зараз буде паркуватися. Добре, я походжу поки. Понасолоджуюся своєю роботою з, з, ну, зі сторони так, ну, зі сторони, бо мені дуже цікаво, ну, як воно.
Так, хлопці і дівчата, ми на тракстапі запаркувалися. От, Юра мені допоміг. Все нормально, все гарненько. Ось, дивіться, ми там розвантажились, вони нам подарували кепочки. І, а, типа як це для стакану, не знаю, американці люблять таку фігню. Зараз покажу, як вона працює. Працює вона якось так. Ось. Коротше, ми спитали, що вони з цих труб роблять, а вони кажуть, що а, на автобусних остановках вони роблять цей, оці, як називається, знак зупинки автобусу. О, типу для знаків роблять. Це така, вони знаки роблять, це така трубка. Вона спеціально така графі, ну, типа, формована. Каже, для того, щоб сліпий підійшов, потрогав, він знав, що це зупинка автобуса. Отак от. Ще одна шапочка в колекцію. Зілла. Їхня компанія називається Зілла. Так, вантажу у нас немає. Я маю на увазі наступного, тому що ми поздно розвантажились. Зараз у нас місцева година три сорок, по Нью-Йорку п'ять сорок. Зараз ще не обідали. Зараз пообідаємо і сходимо в душ, помиємося, і я буду готувати на завтра щось. У мене м'ясо достав, треба макарони типу по-флотськи зробити. То м'ясо поджарю з, з цибулькою і макаронки відварю. Треба починити оцей стул. Чуєте, як скрипить, зараза? Я ремонтувати буду, ведешку десь змазувати, буду дивитися, що воно там скрипить. От такі справи. Побачимо, який там наступний вантаж буде, що ще буде там новеньке, не знаю, побачимо. Ранок наступив і на наступне завантаження. Труби веземо. Перший раз такі труби везу, пластикові. Поставили ці штуки. Тупайк, якось вони так називаються. От. тридцять вісім штук, сказали, буде труб. Не знаю, чи десь шість-сім рядів вийде. Обов'язково будемо белі страп кидати, між кожні два ряди будемо класти. А тут он гори такі прикольні, гарні. Це ми зараз в Колорадо Спрінгс, від Денвера десь дев'яносто майлів від'їхали. Бачите, як гарно. Літаки тут такі місцеві літають дуже низенько. Не холодно на вулиці, на вулиці десь зараз у нас плюс десять, як і вчора було. А так гарно сонечко світить. Мені подобається в таких місцях а, вантажитись, якщо чесно. Ну це десь годинки півтори-дві займе точно, як мінімум.
Сказали, десь сім штук на кожен ряд буде виходити. Отак от положили. Зараз будемо поправляти, мабуть. Все, ми завантажились. Да, так от зробили. Оцей belly strap. Те, що ми кинули. О, ми кинули п'ять штук. Тому що вже ми ж на третій ряд поклали. Ну, нормально. Зверху ми кинули раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять аж кинули. Ого, багато щось. Ну тому, чому так багато? Бо там дуже м- багато коротеньких труб. І треба їх було заджати, прижм... прижати чи зажати, як там правильно. Бачите, короткі є. Деякі навіть не кріпляться. Бачите, ось як оця. Вона навіть, ну, не тримається зовсім. От. Ну, побачимо, коротше. Не, ну там от так само, от як оця, бачите, стрепа. Там ззаду так само є, я думаю, що вона не вилетить. Вони легенькі. Тут всього-навсього. Ох, я не знаю наскільки. десять тисяч паундів немає. Бо навантаження на задню аксель разом з трейлером це двадцять тисяч паундів, це десь тонн, десять тонн разом з трейлером. Десь, я не знаю навіть скільки воно важить. Ну, пластики вони, бачите, легенькі. Якщо їх руками, може одну сторону підняти. А он наступний чувак вантажиться. А у нього коротший трейлер, сорок восьмий. То у нього випирає. Ну, вони спереду, воно випирає ззаду. Не знаю, узбережжям пахне. Цей пісок якось з узбережжям пахне, знаєте, чи як біля річки якоїсь. Класно. І гори отакі. Восьма ранку і вже нас розвантажують. Такий класний, приємний схід сонця. Рядом футбольне поле. Шикарно. Це дуже гарно, мені все подобається. На вулиці мінус один десь приблизно десь так. Просто так весело. Он тільки що чувак підняв труби. І вона одна улетіла взагалі назад.
Весело у нас тут, дуже весело. Трейлер грязний, треба якось його почистити. Не знаю, може, якщо зараз вантаж не дадуть, ми поїдемо на це, на truck wash, щоб помити трак. Дивіться, скільки я... А, нічим немає чим його почистити. Ногами тут сильно не вичистиш. Ну, побачу. Якщо буде час, я і так, і так хочу завести, щоб трошки від солі його відмити. Я розумію, що це ненадовго, але щоб теж багато не було. Як то кажуть. А ну, ведешкою цей замочок трошки забризнув, бо погано працював. От. О, да, все, гарно працює. Але мені здається, їх скоро треба буде змінювати. О, Юра чай, каву робить нам. От, все, стрепи поскручували. Зараз труби познімають, потім оці треба буде теж познімати це все. Це нас завантажили насосом на такому заводі. дванадцять тонн все на все. Трейлер грязний, як могли, так почистили, але його ще тарпувати треба. Тарп здоровий, а цей мале-, маленький. Ладно, що ми придумаємо зараз. Яку гарну цукерочку зробили. Накрили. Все там одіяльце поклали, щоб воно не порвало тарп. І все. п'ять стрепів, бо двадцять п'ять тисяч, двадцять чотири тисячі паундів. Тому п'ять стрепів, щоб по вазі було. І одна додаткова на, на тарпу, щоб її резинками нічого не мучить. Просто звернули в рулон і закинули в стрепу. І воно так буде триматися. Все, ми виїжджаємо.
I could have. I could have. I could have.
Тут приїхали, типу, на рестерію. Я дійшов тут, для, щоб заряджати електрокари. Хотів подивитися, яка ціна. Написано, що безкоштовно. От, там залишилось двадцять п'ять майлів всього на все доїхати. Повечеряли в Макдональдсі.
Ось, да і все, йдемо зараз вже відпочивати, лягати. Лягати, відпочивати. Завтра розвантажимося, а потім побачимо. Бо треба на офіс заїхати. Да, треба на офіс заїхати. І це. А там далі буде видно, як воно, що і куди поїдемо. Бо Юрі треба додому. Ви думаєте, у нас ранок веселий? Да ніфіга. Чому той насос везем, а наш не може форкліфтом розвантажити, бо в нього, ну, він не може його підняти просто. Тут дванадцять тонн. А нам тут мішають проїхати, щоб то заїхати. А треба оці ворота. Коротше, <laughs> весело. Тут такий кипиш навели, я вже тут стою. О, дякую, Юра, допомагав мені виїхати на дорогу. Але в них тут так енергічно все. Все супер. Застряло? А, ще назад? А, добре. Так, хочу, щоб ще назад, бо у них кран не достає. Добре, зараз зробимо. Тому я люблю цю роботу, бо вона не, при... не знаю, як правильно сказати, непредсказуема. От, сьогодні, бачите, який гарний ранок у нас веселий. Паркувалися в трьох місцях. Спочатку сюди, потім туди, потім туди. І, коротше, і ми тут залишаємось. Отак.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад